Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні граємо зелених свинок. Так, запускаємо це. П'ятий. Будемо в них кидатися. Так. Бум! Ото бухнуло. Бум. Бум! Як? Як він там? Ось сюди. О! Але я програв. Чисто мало надо всі свинок. Так. Так. Я із цього початую. Ось сюди. В камінь. Ось сюди. О. Оце вообще. Це сюди. Сюди воно впаде. А. Ось сюди підійду. А що не на що, не на що не попало? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так. Ось сюди. І це сюди. О. Як ж воно не попало? Не попало знову. Так. Ще що є? Ей, ви де? Де вона? Немає хто? Во. Так, запускаємо. Запускаємо, запускаємо. Так, сюди, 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 сюди. У-у-у! Так, чомусь так маленько. Так, останній чуть-чуть тут осталось їх. Мало. Во. Вийду. Виграв. Так, які? Цей. Легенький. Во. Запускаємо. Во! Я виграв нарешті. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Так, <gasps> ось сюди. Бум. М. Оп. О, то було. Там ще хтось є, я знаю. А ти що тут? Тут. Оп. Бум!
Так. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. То воно впаде десь. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, поставити колокольчик. І всем пока!